Дорога церква, найперше я хочу привітати вас. Ви маєте сьогодні гарний благословенний день. Ви маєте гарний святковий день. Я знаю, що ви до цього йшли. Ви про це молилися, ви про це думали, переживали. І сьогодні ви маєте ось таке благословіння. Також я хочу привітати Сергія, Таню, Віктора і Марину. Її тут немає, але ось вона йде. Я вітаю вас. Я скажу, що сьогодні ваше життя, воно розділилося на до і після. До і після. Сьогодні ви роздумуєте, ви згадуєте про своє минуле. Ви згадуєте, як то воно було. Ви мали якісь переживання, ви до цього йшли, і ви згадуєте про це. І також сьогодні, маючи ось таке свято, маючи ось таке благословіння, коли вас благословили, коли вас поклали на служителів, коли ви, дружини, будете їм допомагати, ви дивитесь у майбутнє. І ви думаєте, що буде там. Я скажу, що буде там. Так само, як у минулому вас вів Господь, так само Він буде вести вас і в майбутньому. Так само, як у минулому Він вам допомагав, давав вам ведення, мудрості, так буде і в майбутньому. Моє побажання для вас: як ви трималися Господа в минулому, так тримайтеся Господа і в майбутньому. І нехай Господь вас благословить.
Дуже вибачаюсь. Дітки, вас чекають в недільній школі. Будь ласка, проходьте туди. Я вибачаюсь.
Нічого, нічого, все добре. Коротеньке слово для нас всіх. Павло пише до Колосян, другий розділ, шостий вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Ще раз. Отже, тобто Павло підводить якийсь підсумок, і він каже: отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Моє побажання для всіх нас. Закінчення ось цього вірша. Так і в ньому ходіть. Церкву в Колосах не заснував апостол Павло. Павло приходив туди, він любив ту церкву. Є припущення, що церкву в Колосах заснував його учень Епафрас. Але Павло, люблячи цю церкву, незважаючи на те, що він її не заснував, він приходив туди, і він про неї переживав, він про неї турбувався. І ось багато людей в Колосах, вони повірили в Христа. Повірили в Христа дуже щиро.
Життя колосян після того, як вони повірили в Христа, воно кардинально змінилося. І взагалі, друзі дорогі, якщо людина приходить до Христа, якщо вона знаходить Його, якщо вона вірить в Нього, її життя кардинально змінюється. І, як правило, людина, яка вірить в Христа, її життя змінюється в кращу сторону. Не в гіршу, тільки в кращу. І ось життя колосян, воно змінилося. Воно стало іншим. Воно почало бути наповненим якимось духовним змістом. Вони почали служити Господу. Але, друзі дорогі, життя на землі, воно продовжується. І є період, коли людина Христа прийняла, і є період, коли, як ми кажемо, є свято і приходять будні. І ось життя колосян почали приходити будні. В їхню церкву почали приходити різні люди. І ось ці різні люди, вони почали щось їх вчити або щось їм пропонувати. Вони почали їх відводити від Христа. Вони почали їх приводити до якоїсь філософії, до якоїсь неправильної науки. Вони почали їх приводити знову до якихось людських передань. Вони почали їх знову відвертати до закону. Вони почали їх навертати до якоїсь викривленої свободи. Тобто різні пропозиції почали приходити в церкву в Колосах. І Павел, він бачить це. Павел переживає про цю церкву, і він через листа направляє погляд колосян знову на Ісуса Христа. Він говорить їм у 6 вірші, він каже, ви прийняли Христа. І це є дуже добре. Друзі дорогі, прийняти Христа – це є дуже добре. Але апостол Павел робить наголос на тому, щоб ви навчилися ходити в Христі. Коли ми читаємо цей вірш, друзі дорогі, ми бачимо, що є все ж таки якась різниця прийняти Христа і ходити в Христі. Це не одне і те саме. Прийняти Христа – це є одне. Що це є? Це є той момент, коли грішник кається перед Богом за свої гріхи, за свої провини. Він визнає, що спасіння тільки в Ісусі Христі. Тобто це є одноразова дія. Ти увірував і прийняв. Прийняти Христа – це є одноразова дія. Ти увірував у Нього, ти визнаєш Його своїм Спасителем і ти Його приймаєш. Що таке ходити в Христі? Що таке ходити в Христі? Хтось із людей сказав одну фразу, я її записав собі. Легше померти за Христа, чим жити для Христа. Я її ще раз повторю. Легше померти за Христа, чим жити для Христа. Чому так? Тому що, друзі дорогі, померти – це одноразова дія. Це не просто, це не легко, але це є одноразова дія. А жити для Христа – це є процес всього нашого життя. Моє побажання для всіх нас.
Ми пізнали Христа. Ми знаємо, хто Він є. Моє побажання для всіх нас. Живімо для Христа. І нехай Господь допоможе нам цьому. Амінь. Будьте благословенні.